Дуже цікаве слово, сучасне, ухилянт.
Ну, ототожнювати всіх людей як ухилянтів — це доволі неправильно. В першу чергу варто звертати увагу на дії людей і, можливо, навішувати ярлики або кидати наративи буде правильніше лише тоді, коли люди почнуть розбиратися у діях оточуючих.
Про що слід думати, пам'ятати, знати цивільному населенню, щоб між цивільними та військовими не будувалась стіна непорозуміння?
В першу чергу, мені здається, не треба виокремлювати когось, незалежно чи від, скажімо так, військового або цивільного стану людини. Всі люди, всі живуть на цій землі, всі цю землю намагаються захищати. І оцей кордон, який будується між військовими і цивільними, ну, він в більшу чергу, мені здається, сформований тими інформаційними наративами, які поширюють в нашій країні. Для будь-кого я просто пораджу пам'ятати про війну, і тоді все в голові стане на свої місця.
Що таке війна для вас?
Це захист своєї свободи, своїх рідних, своєї землі.